Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні Анастасія Багаліка. З нами Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі АНТС. Ми говоримо про те, чому інші країни Європи, як то Франція, приєднуються до вимоги Польщі обмежити імпорт аграрної продукції з України. Чому це важливо і що з цим робити? Насправді страйки тривають не перший тиждень, але от зараз мені здається, що з'явилася додаткова інформація, яка теж впливає на наше розуміння ситуації. Сходять чутки, що Європейський Союз буде обкладати митом російську аграрну продукцію. Це все відбувається на фоні цих протестів. Чи пов'язані ці речі і чи важливо це для розуміння ситуації?
Звичайно, вони пов'язані, тому що вони, в принципі, об'єднують одну головну проблему. Внаслідок доволі таки доброго врожаю у цьому році кукурудзи. Це перший момент, що призвело до зменшення ціни і недоотримання аграріями Європейського Союзу свого прибутку, або фермерами, в залежності від того, там, в яких країнах, яка система управління сільським господарством, як там, може, є певні історичні передумови того, як там сформувалися відповідні відносини. А, і плюс ще певні ініціативи, а, які пов'язані, як ви правильно зазначили, щодо зеленого курсу, і це знову ж таки будуть впливати на доходи аграріїв. А, також вплинуло на те, що виявилося, що Польща, яка блокує кордон а, України і Польщі, вона при цьому абсолютно ніяк не реагує а, на ті факти, е, пов'язані з торгівлею з Росією і Білорусією. При тому, що дуже часто Білорусь, купуючи певну продукцію в Росії, потім перепродає в Польщу. Тому в сукупності всі ці рішення, які зараз намагається сформулювати Європарламент або уряди окремих країн, вони спрямовані на те, щоб якимось чином задобрити своїх фермерів, щоб запропонувати їм певні кроки, які обмежать доступ інших країн на їхні ринки, і таким чином вони зможуть і також отримувати відповідні субсидії з Європейського Союзу, і таким чином вони можуть спокійно забезпечити ще, ще там п'ять-десять років абсолютно нормальної своєї діяльності, тобто не дуже сильно напрягаясь, отримуючи при цьому достатній рівень прибутку, такий, який вони отримали в попередні роки. Тобто все це об'єднує те, що у аграріїв Європейського Союзу накопичилися певні проблеми, а також певні виклики. І ось зараз вони бастують для того, щоб уряд, уряди країн і сам Європарламент дав на них відповіді і погодився на ті пропозиції, які лунають від них.
Питання доступу на європейський ринок українських, української аграрної продукції, воно зараз надзвичайно політизоване, так само, як і заборона на російський аграрний експорт. От якщо прибрати елемент політизації, чи треба його прибирати, чи ні, це ви зараз мені скажете, чи рівноцінне українське зерно і російське для європейського ринку?
Мгм. Ну, а з приводу політизації я з вами згідний, і тут є певне наше недоопрацювання, тому що в минулому році, коли це все починалося, коли виникли дійсно певні проблеми у аграріїв, а пов'язані з тим, що уряд надавав певно такі неправдиве очікування щодо розвитку їхнього ринку, і це призвело до того, що аграрії знайшли для себе того, хто винен в їхніх проблемах, і, відповідно, це і призвело до того, що почали лунати певні, скажімо, зауваження або претензії по відношенню до українських аграріїв, і дуже часто вони були необґрунтовані. Зокрема, наприклад, чого варто лише тільки щодо неякості українського зерна, що не відповідає дійсності. Друге, вони почали звинуватити про те, що у вас якісь перекупи, там зернотрейдери, при то, при тому, що звертаю вашу увагу, що всередині України так само почали підтримувати такі е, тези, які абсолютно не є в наших інтересах. Ми повинні, відповідно, е, це не проблеми поляків, це проблеми, можливо, наші внутрішні, але не поляків. Вони говорили, що зернотрейдери скуповують у фермерів за безцінь ціну зерно і таким чином мають можливість продавати його дешевше. Потім вони звинувачували про те, що у них от фермери, і відповідно вони мають вищі витрати в той час, як, наприклад, зер... агровиробники в Україні, вони відповідно користуються ситуацією, і таким чином у них просто система така певна експлуатація, не дотримуючи тих стандартів, які є в Європі, і так далі. Ми не реагували на ці звинувачення, очікуючи, що ось зараз прийдуть вибори, далі потім все стихне і, відповідно, все буде нормально, тобто ми зможемо домовитися на, на якісь певні поступки, незначні поступки, але для нас ринок Європейського Союзу залишиться відкритим. Але це вже укорінилося в польському суспільстві, переважно в польському суспільстві, і вони вже фактично себе переконали, що все те, що вони говорять, воно є правдою, і як результат, який ґрунтується на певних твердженнях, дійсно, можливо, обґрунтованих, але далек, далекі від істини. І як результат політики вже стало забагато. Це перший момент. А другий – це безпосередньо ті течії, ті проблеми, які виникли в самому Європейському Союзі. Аграрії в Європейському Союзі, вони постійно там через сім-десять років постійно починають блокувати, постійно починають бастувати. Це пов'язано із тим, що їм виділяється доволі таки суттєве суми субсидій з Європейського Союзу, це основні субсидії, які виплачує Європейський Союз. І, відповідно, це все призводить до того, що заполітизовано вже не з точки зору відносин там України, Польщі, України, Європейського Союзу, а в самому Європейському Союзі. І тому, що нам треба робити, звичайно, ми повинні абсолютно спокійно відстоювати свої інтереси, тому що в багатьох питаннях, якщо ми будемо говорити про взаємовідносини нас з Польщею, то Польща більше виграє. Наприклад, наше зерно або наша якась продукція, вона йде в Польщу, і з неї виготовляють, наприклад, те ж саме зерно, деяке або кукурудза, вона йде на корм, а відповідно рогатій худобі, там корів, робиться молоко, а молоко назад у вигляді вже готової продукції, зокрема там, наприклад, сири, молока чи іншої молочної продукції надходить назад в Україну. І якщо розглядати, які заходи могли би вжити Україна по відношенню до польської продукції, вони явно не на користь Польщі. Тобто вони вже в порівнянні з минулим роком мали фактично на п'ятдесят відсотків у себе позитивного результату щодо нашої торгівлі. Тобто вони мали більше виграшу від цієї торгівлі, ніж Україна. Якщо нам закривають оцю єдину статтю нашого експорту, то для нас це виникають серйозні проблеми. Тому наша задача – це спокійно дипломатичним шляхом доводити як самому Європейському Союзу, так і полякам, навіть публікувати певні відповідно статті, які пояснювали, що деякі публікації, вони іноді є і проплачені, в тому числі Кремлем, і е, наводять неправдиву інформацію щодо українського аграрного сектору.
А от все ж таки питання про рівноцінність для європейського ринку українського і російського зерна. Наскільки, наскільки це питання політизоване і наскільки справді можна сказати, що наше збіжжя і російське збіжжя в рівних умовах знаходяться?
Зараз однозначно ні. Наше збіжжя перекривається, і для дуже дивно, але ситуація є зараз така, що ми не можемо експортувати свою продукцію в Польщу, аграрну продукцію, в той час, як для Росії і Білорусі проблем нема. Тобто вони мають можливість. Це абсолютно товари однакової якості, вони можуть конкурувати. І навіть скажу більше, якщо ми будемо брати дві тисячі двадцять другий рік, то пам'ятаємо, що значна частина зерна була просто вкрадена з українських територій, що дало можливість Росії дуже легко демпінгувати на світових ринках. Тобто вона фактично витісняла з наших традиційних ринках, пропонуючи і Китаю, і африканським країнам наше же українське зерно, і в тому числі і Польща. Польща також з задоволенням купувала російське зерно, яке було той же якості, що й українське, але дешевше. Тому в цьому контексті я вважаю абсолютно обґрунтоване рішення Європейського Союзу щодо введення додаткового мита на російське, білоруське зерно в розмірі дев'яноста п'яти євро, і плюс, звичайно, п'ятдесят відсотків по відношенню до товарів, які виробляються з рапсу. Тобто ми можемо абсолютно легко замінити ці культури і поставляти, якщо є така потреба на європейському ринку в цих культурах, поставляти в тій же самій кількості, той же самій якості і абсолютно не демпінгуючи, як це зараз робить Росія.
А чи, але чи не стикнемось ми у відповідь з ще додатковою політизацією не тільки в Польщі, а й в інших країнах Є С цього питання про те, що Україна збільшила експорт, російський експорт ми, ми там, умовно, ми Євросоюз обкладаємо митами.
Ну, причина, чому по відношенню до російського агросектора не були застосовані жодні якісь санкції та обмеження, вважалося, щоб не дратувати Росію, бо Росія дійсно поставляла значну кількість свого зерна, в тому числі африканським країнам, в тому числі країнам там Азії, я маю на увазі Перської затоки, і для них це є важливим, фактично це і питання спокою в цих країнах. І для того, щоб не змінювати цей баланс, вирішили за проханням, в тому числі ООН, ніякі санкції тут не застосовувати. Зараз, в принципі, ну, дійсно нема, ну, нема ніяких проблем, враховуючи, що врожай, про те, що це обмежувати. Що буде виступати в Європі, то у вас достатньо внутрішнього виробництва. Аграрії підтримують будь-які обмеження, протекціоністські заходи по відношенню до будь-яких країн, які заходять на європейський ринок, вони постійно були. Навіть в нашій угоді про асоціацію у нас була чітко визначена квота, скільки якої продукції ми можемо поставити на європейський ринок. А щодо а, російського ринку, то тут і не тільки питання економіки, а й питання в цілому санкцій, тому що Росія дуже непогано на цьому заробляє, це фактично гроші на війну.
А чи від е, додаткових, е, додаткових мит на російське збіжжя ми можемо перейти до питання заборони російського е, збіжжя в цілому?
Тут складно сказати, як далі буде рухатися в Європейському Союзі, але якщо ви порахуєте, ви побачите, що це мито, яке вводиться, воно фактично робить невигідним таку торгівлю. Тобто вона стає для росіян фактично, ну, не зовсім конкурентною. Це за у випадку, якщо вже відсутні інші якісь ринки, в даному випадку Європейський Союз можна розглядати. А якщо ми брати про рабство, там взагалі такий, таке мито вводиться, що дійсно торгівля стає, ну скажімо так, невигідною. Тому е, чи потрібно повністю забороняти, я не знаю, які на даний момент діють угоди між Європейським Союзом і Росії з приводу цієї торгівлі, це перший момент. А по-друге, що є дійсно певне лобі, яке торгує, продовжує торгувати з Росією, і це навіть Польща підтверджує, що у них є такі компанії, які фактично заточені на таку торгівлю, то таким чином вони так само лобіюють ці інтереси. Тому я особливо не бачу, скажімо так, необхідність заборони. Можна економічними такими заходами, такими підходами щодо інший спосіб протекціонізму, інший спосіб захисту свого європейського ринку, ніж просто заборона. Просто зробити тако, такий експорт а, невигідним.
От разом з тим, чому я згадала питання політизації щодо нашого збіжжя не тільки в Польщі, а й в інших країнах. Франція підтримала вимогу Польщі обмежити імпорт аграрної продукції з України. Ми можемо стикнутися з тим, що таке ставлення до нашої аграрної продукції, яке вже є у Польщі, може з'явитись в інших європейських країнах. Це нам може нашкодити, ну, принаймні, мені так здається. А вам?
Ні. А зараз це не питання, до речі, тут Росію відставляємо е, в бік. Тобто це питання трошки інше. А, є певні протести, треба щось запропонувати. І дійсно, враховуючи те, що ринок африканський, там ціни нижче, ніж в Європі, європейці можуть заплатити більше, то в цьому контексті і Польща бачить певну загрозу. У них також потужне лобі фермерства, і, відповідно, фермерство висуває такі вимоги. Чи буде на цьому наполягати Франція? Ну, на даний момент нам ще невідомо. Це певні політичні сили, які хочуть цього зробити. Бо ми іноді говоримо, наприклад, Франція, а, і фактично просто узагальнюючи, що це позиція абсолютно всієї політичної еліти Франції. Але це не так. Це певні політичні сили, у яких е, їхній е, виборець, він безпосередньо пов'язаний е, з фермерством, і для нього це питання є важливим, і вони в тому числі вимагають це, і відповідно лунає така позиція про те, чому би, щоби не задобрити своїх власних фермерів, не запропонувати такі кроки. Тобто ще невідомо, як далі будуть розвиватися ці події, наскільки всередині Франції буде певна така політична боротьба, на чому вони зупиняться. Я думаю, що це питання виключно тих країн буде, для яких фермерство є історично такими склад, уже є передумовами, що там вони мають політичний суттєвий вплив. Далеко не всі країни мають такий вплив. От Франція, у них сильне фермерство, Польща, у них однозначно сильне фермерство. До речі, Угорщина, В них достатньо сильне фермерство. Але інші країни, вони не потребують такого захисту, сильного, потужного захисту. Навпаки, це є можливість певна переорієнтація на інші культури і таким чином переформатувати європейський ринок аграрної продукції, виходячи з тих нових реалій, які зараз склалися.
А, все ж таки, ви згадали Угорщину, Францію, з якими, в яких країнах ще ми можемо стикнутися з опором українському збіжжю?
Ну, збіжжю ні, але є інша продукція сільськогосподарська. Наприклад, це питання постійно ми, скажімо, стикаємося з проблемою нашої, нашої курятини. А курятина свого часу ми скористалися певною лазівкою, і скандинавські країни висловили своє незадоволення з приводу попадання цієї продукції на європейський ринок. Ми тоді добровільно пішли фактично на обмеження, встановили певні квоти і для цього виду продукції, хоча раніше не було. Є і з одного боку певні обґрунтовані зауваження з боку європейських виробників, тому що все ж таки в Європі вимоги щодо утримання курей, щодо вирощування курей, щодо там до того годування і так далі, воно більш вимоглива, а відповідно більш коштовно. У нас таких вимог немає, і відповідно ми можемо робити її більш дешевше. Щодо збіжжя, так само. От наші аграрії мають зрозуміти, що ми маємо користуватися тими кліматичними і земельними перевагами, які у нас є, і все ж таки переходити на європейські екологічні стандарти щодо використання тих же самих пестицидів, мінеральних добрив і так далі. Тому в цьому контексті ми однозначно повинні будемо вести перемовини щодо доступу нас до європейського ринку, який на зараз на даний момент відкритий, щодо впровадження у нас таких стандартів. Ось тут виникає більша проблема, тобто, що у них є певні обґрунтовані підстави, претензії, які вони можуть висувати Україну, щоб Україна була допущена повноцінно до європейського ринку. І, звичайно, квоти. Ну, тут може бути це питання обговорюватися, це до нашого Міністерства економіки, безпосередньо до Качки, заступника міністра економіки, який зараз веде такі перемовини. Але я вважаю, що поступатися повністю всім нашим інтересам, закривати, як це озвучено було свого часу, наш європейський ринок для нашої продукції, ну це є необґрунтованим. Зараз ми маємо зовсім іншу позицію. Якщо б ми йшли традиційним шляхом, якщо б не війна, ми йшли традиційним шляхом, можливо, позиція України була б інша. Але ми маємо проблеми, які треба вирішувати.
Ну, але от станом на зараз ми не маємо якихось особливих претензій з боку Єврокомісії. І це теж важливо. Чи може це змінитися?
Я Ну, Єврокомісія, вони керуються на даний момент більше того, що Україна потребує допомоги, і так як аграрна продукція у нас зараз займає дві третини повністю всього нашого експорту, воно є важливим. Перекриття фактично для нас будь-які, будь-якої торгівлі в цій сфері, воно призводить до значних збитків. І саме тому для нас був важливий і морський коридор, і так далі. Чи буде змінюватися? Ну, я думаю, от виходячи з тих, скажімо, висловлювань, які йдуть в різних країнах, то у нас проблема, це, ну, от Франція приєдналася, трошки, правда, здивувала цю позицію, але я думаю, що все ж таки це позиція окремої політичної сили Франції, і подивимося, як далі будуть йти, скажімо так, перемовини. Але тут більше позиція саме тих країн, які межують з Україною і куди нам легше завести своє збіжжя і, відповідно, там реалізувати. Там фактично ми своєю позицією збиваємо ціни, і це призводить до незадоволення аграріїв. От якщо б ми якимось чином домовимося і забезпечення, і забезпечимо таке обмежене, скажімо так, реалізацію нашої продукції для цих країнах, то в даному випадку я не думаю, що Єврокомісія буде змінювати свою, своє ставлення до України. Проте, все ж таки, наскільки мені відомо, там вносяться різні правки, в тому числі, які є недостатньо вигідними для України. І це питання до наших дипломатів, це питання посилення наших торгових місій, і як безпосередньо в Європейському Союзі, так і в країнах Європейського Союзу, для того, щоб їх переконувати про те, що це є, скажімо, недоцільним і варто, скажімо так, їх не підтримувати ті правки і ті рішення, які пропонуються в Європейському Союзі.
А все може дійти до судових інстанцій? Якщо дійде, чи не буде це ще додаткова політизація цього процесу?
Я думаю, що точно ні. Ну, тобто у нас була така е, заява, коли Польща вперше перекрила для нас е, кордон в дві тисячі двадцять третьому році. Це було грубе порушення і як е, правил Європейського Союзу, так і Світової організації торгівлі. Але і певна політизація там цього процесу у зв'язку з виборами, е, то ми фактично, скажімо так, відмовилися. Навряд чи Україна буде йти до суду, тому що в цілому все ж таки європейці прагнуть домовлятися, прагнуть знаходити компроміс, прагнуть чути один одного. І тому важливо просто мати аргументацію.
Самим поступатися в певних питаннях, питаннях екології, питаннях, там, наприклад, той ж самої логістики і так далі. І ми від цього виграємо набагато більше, тому що вони приймають на наш, нас до нашого, до свого ринку. А це величезний виграш. От сьогодні виділили чотири з половиною мільярда євро з траншу Ukraine Facilities, і це показує, наскільки яке є ставлення Європейського Союзу до України. Тому я думаю, що тут судів не буде, тут просто має бути аргументована дипломатична робота, в тому числі робота з населенням і тих же самих фермерів, які налаштували проти українців, і це, звичайно, є неправильно.
Ну, але е, ми ризикуємо все ж таки, що це питання ще більш політизується.
Я би так не сказав, навпаки, якщо порівнювати з кінцем дві тисячі двадцять третього року, то зараз дуже багато тих тез, які лунали, вони все ж таки були і спростовані, і тут протестів таких, ну, як, як можна було очікувати, їх стало менше. Тобто, іншими словами, якщо ми будемо продовжувати працювати, як ми працюває, працюємо з представниками країн, з представниками Єврокомісії, наводячи свої аргументи, показуючи ті переваги, які вони можуть отримувати, що ми можемо закрити те, що поставляється з інших країн, закрити ці потреби Європейського Союзу в різноманітної продукції. Можливо, нам прийдеться переформатувати частково наш ринок, можливо, нам прийдеться також змінити систему, більше будувати переробних підприємств для того, щоб вони виготовляли свою продукцію. І таким чином ми зайдемо в європейський ринок без напруження, без от, якихось протистоянь. В процесах перемовини знайдемо компроміс, який нам дасть можливість спокійно торгувати з Європою, пропонувати то, що ми можемо запропонувати в більш як, високої якості, без того, щоб не ламати той ринок, який склався в Європейському Союзі.
Ну, але е, побудова таких підприємств це потребує часу, а от е, все ж таки проблеми з обмеженням на наш аграрний експорт є зараз, тобто е, і для перемовин потрібен час, і для переформатування потрібен час.
Ну, Ну, дивіться, тут ситуація наступна. У нас морський а, шлях діє абсолютно повністю і а, досягнув навіть значень, які були до початку війни. Тобто ми продовжуємо торгувати і нашу сільськогосподарську продукцію вивозимо. А тут, якщо ми будемо говорити з приводу того, що нам перекриває та ж сама Польща наші кордони, це більше страждають не великі компанії, агрокомпанії, а малі, для яких автомобільним транспортом вивезти свою продукцію і продати в Європейському Союзі набагато простіше, ніж, наприклад, і вигідніше, ніж домовлятися з зернотрейдером, який викуповує його зерно і потім перепродає на міжнародні ринки. Тобто тут є ось така складова. І от, до речі, один з моментів, який ми могли би зробити всередині країни, якраз от переорієнтувати свою підтримку на таких, на сьогоднішній день наших малих виробників, для того, щоб вони, ну, не мали тих проблем, які є. Тому що, як ми бачимо, Польща там і допомагає, і вибиває, в тому числі субсидіями, а у нас, скажімо так, ці проблеми є. Наколю-, наколюються, проблеми дійсно є. Польські фермери взагалі блокують всю Польщу, далеко не лише тільки кордон. Вони продовжують тиснути на уряду, тиснути на Єврокомісію для того, щоб отримати більше субсидій, більше підтримки, більше собі різноманітних прав, в тому числі, наприклад, перекривати, перекривати європейський ринок для постачальників з інших країн. Але це вже питання не лише тільки українське, це вже питання всередині європейського. І в цьому контексті, так, це потребує часу побудови таких заводів, але все ж таки ми могли би зробити в процесі цих перемовин, які вже тривають фактично півроку, підтримати наших невеликих сільськогосподарських виробників. Тому що це перекриття кордону, це, ще раз наголошую, торгівля України і Польщі не на користь, скажімо так, України. Тобто значна сума продукції продається нам. Ми могли, наприклад, от якщо ми будемо говорити, яким чином ми можемо захищати свій внутрішній ринок, і нам потрібно наповнювати наш бюджет, тому що у нас є певні проблеми з виділенням допомоги, в тому числі від Сполучених Штатів Америки, ввести додаткове імпортне мито на всю продукцію, яка за виключенням, звичайно, військового і гуманітарного призначення, там в розмірі п'ятдесят відсотків, і таким чином вирівняти цю ситуацію, тому що у нас на сьогоднішній день мінусове торговельне сальдо мінус двадцять шість мільярдів доларів. Звичайно, це великий мінус, з яким треба працювати.
З Іллею Несходовським, керівником аналітичного напрямку мережі АНТС, говорили про те, чому інші країни Європи, наприклад Франція, приєднуються до вимоги Польщі обмежити імпорт аграрної продукції з України і що з цим робити.